Люблячий Бог і прощає наші гріхи, і Він чекає того моменту, коли ми до нього прийдемо. От, і мої життєві цінності до покаяння були такими, що я був агресивною людиною в тих випадках, які в мене були якісь проблеми, я злився на себе, на інших людей, я міг кидати якісь там предмети, щось розбити, але потім, мені це не подобалось після того, але я не міг контролювати себе в цей момент. І також я хотів побачити, щоб інші люди бачили мене дуже хорошою людиною, я хотів показати всі свої плюси, їх перебільшити і показати, і приховати всі свої мінуси, які в мене були. Я якось хотів бути, щоб люди бачили мене, що я дуже хороша людина. Але після покаяння Бог забрав мене цю агресію, дав мені більше любові, і які в мене якісь проблеми, то я більше стримуюся, розумію, перше, що потрібно просити Бога молитвою: Боже, в мене якась проблема, і я прошу тебе, допоможи мені її вирішити. І Бог допомагає. І я надіюся на нього, покладаюся. Я також, у мене є якісь плани, як це вирішити, але якщо Бог хоче зробити це інакше, я приймаю це від нього. От, і в мене це все життя моє виливалося в розваги, там нецензурна лексика, алкоголь, куріння, вживання марихуани, куріння також. І після покаяння я зрозумів, що ті всі речі мені не потрібні, вони тільки мішають мені мати якісь стосунки з Богом. І також з малку я ходжу до церкви. Це мене батьки привчили, і кожної неділі я був у церкві, відвідував. Але це не було якось в мене бажання там чогось навчитися, це я просто ходив як для галочки, в мене була як традиція просто туди ходити. Але після покаяння я зрозумів, що церква – це те місце, де я можу почути щось про Бога. І я приходжу туди, щоб дійсно пізнати Його і бути з Ним, і щоб Він відкрив себе через цю можливість, яку я маю. І також у мене зараз після покаяння в мене є зміни, це я спілкуюся з християнами, в мене є нові друзі, які мені подобаються, і я відвідую дискусійні групи вивчення Біблії. І я зразу перше, що було, це як я зробив, це я почав читати Біблію. Я просто раді цікавості, мені було цікаво, що ж там написано. Я стільки років ходжу до церкви, але ніколи не відкривав Біблію в своєму житті. І бачив, що Бог діє через неї, через це слово, і воно допомагає мені в житті. Після цього зараз я читаю її кожного дня. Це моє бажання, і я хочу її прочитати за рік.
І також друге, це я спілкуюся з християнами, я ходжу до церкви і маю групи вивчення Біблії. Через ці фактори я духовно зростаю. І я хочу, щоб ви також подумали, якщо ви ходите до церкви, з якою метою ви туди ходите? Чи для галочки, чи це дійсно є для вас якесь пізнання Бога через це. От, і я хочу, щоб ви також мали цей духовний ріст. Ну, у вас зараз є можливість також спілкування з християнами, ходити до церкви. У вас є всі можливості для того, щоб бути з Богом. Я хочу навести такий приклад свого життя, коли в мене була можливість приїхати на проект від кемпусу цього літа, ну, батьки мені заборонили. Зараз у нас ситуація в країні, і ми тебе не хочемо пускати по Черкасах, це далеко від дому. Я молився до Бога, просив, щоб він допоміг мені, але він вирішив, щоб краще я був вдома. Я прийняв це рішення Боже. І восени також в мене був проект від кемпусу. Мені запропонували поїхати в Одесу. І, ну, перше, коли я знав, що мені така можливість, я дуже зрадів. Я відчув, що це якось дуже мені потрібно. І я також молився до Бога, і мої батьки знову були проти. Я думав, ну от, я, напевне, знову не поїду. Але я молився до Бога і довіряв йому. І вже останній день перед від'їздкою мене ще не відпускали, я запитав свого друга: ну що мені ще казати до батьків, що мені до них говорити? І він до мене каже: а ти помолись, ще раз каже. Я помолюсь також за тебе, і нехай Бог працює в них.